Тост. Кавказ. <clears throat> Там, де гір круті вершини, де річок потік стрімкий, пас овець вівчар в долині, чорновусий, молодий. Скрізь гули пухнасті бджоли у квітках поміж отар і несли комусь до столу в ніжних пахощах нектар. Раптом вівці в кучу збились, ніби хтось їх всіх затис. В небі тінь якась з'явилась і метнулась стрімко вниз. Тінь упала на отару, тож насправді був орел, і понесла туди, де хмари, чергову із своїх жертв. Молоду вівцю, ягницю, що сховатись не змогла. Та вівчар схопив рушницю і націлився в орла. Не втекти тому без кари, не зашкодити вівці. Гримнув постріл аж за хмари. Впав орел на камінці. Що ж вівця, вона зраділа, бо, звільнившись від орла, далі небом полетіла. Самостійно, от діла. Друзі, піднесем бокали і сьогодні, й будь-коли, щоби вівці не літали і не падали орли. Друзі, ставимо лайк, підписуємось на канал.